Добрий день, ми з вами знову в грязній футболці. <laughs> Це новий влог. Я тільки завершила і виставила попередній влог. І дивіться, як це просто це найкрутіше відчуття. От якщо ви хочете зробити свій YouTube, от не для когось, для себе, щоб просто отак от сісти, вімкнути свій влог на телевізорі будь-де, просто будь-де, і отак от сидіть, так знаєш, це як коли ти виклав свої сторіс і потім передивляєшся їх по 100 раз. Так оце те ж саме. Я свій влог дивлюся, ну, перші дні точно дня раза 3-4. Ну, дивіться, ну, ви мене зрозумієте, що так. Це кайф, я не знаю, це просто клас. Мені набридло вже бути в оцій постійно. Попередній влог я була <laughs> тільки в цій штуці. Зараз піду в місто. Мені треба булавки. <laughs> Знайти булавки, я думала, може в секонд ще зайти. Бо в мене нема речей. У мене нема речей. У мене нема речей. <laughs> А ще тут дуже грязно. Поэтому, якщо ми домовимося з вами, що в цьому влозі я все ж таки це приберу, то буде дуже добре. Ай, треба поскладати зимові речі, кудись їх відкласти наверх. Бо вон там є верхня полочка, знаєте, це можна приділити, який в мене зріст. У мене зріст 1,63 м. І, звісно же, що? Правильно, я туди не дістаю. Треба просто це на стулі робити. Вдягла цю штуку. Але знаєте, я не, от у мене все, я ненавиджу з відкритими руками все, щоб, ну, мій комплекс — це руки, це кошмар, це просто, мені кажеться, я така огромна з цими руками. Ну, думаю, ладно, я в минулому році вирішила, пофіг, мені подобалось, а зараз я все одно трошки погладшила і, ну, якби, <clears throat> поки що не сильно мені подобається, але я одягаю, бо мені нема що одягти, бо 26 градусів. Фу, боже, це ужас. Але дивіться, що ми купили, зараз я вам покажу. У нас сонячна сторона починається, коли починається пекло. Тому обновочки покажу зараз. Тепер у нас є така штора. Вона, звісно, 300 сантиметрів, у нас тут 245, але от для цього і мені і потрібні булавочки, бо я якось пришпилю, бо не важно, господи, чесно, мені і отак от норм. Да. І ще з'явилось таке кресло.
І тому дивіться, от чорне, чорне, чорне. Мені здається, так дуже гармонійно і воно все поєднується. В ідеалі ще одну штору сюди купити, те вікно буде відчинене. Ну, в ідеалі, так, звісно, три штори. Так, традиційно показую свій лук. Штани вже прасувати мені стало лінь, тому отакий лук. Я подумала, що треба зараз перекусити перед тим, як виходити, тому що я відчуваю, що коли я вийду там оце все, мені захочеться їсти і почне бурчати живіт. А мені не можна до такого стану доводити, і мені треба часто їсти. Тому я, наверно, о, вау! <laughs> Наверно. Тому я, напевно, зараз з'їм машеньку. Да, може, не саме корисне, але бляха, ну які не треба в мене відбирати останні радості житті. Отак от. Зараз з'їм і тоді вже піду. З'їдаю десь, може, половинку. Бо що більше мені не хочеться. Ніби не то, що я прямо обожаю цю машинку. Бо я не сильно таке люблю. Ну, що є, то є. Вкусно. У мене просто немає нічого взуття. Да, отак от буває. Одне взуття на всі випадки життя. Мені так подобається оця статуетка, я не можу просто. Але там зараз така велика черга. Але вона мені дуже подобається. Я би прям взяла її. Я візьму її всю. Клас. Приколдес. Дивіться, який я стакан балдежний знайшла. Всі кажуть, що цей пудинг дуже смачний. Мені шкода 70 гривень <laughs> за те, що мені і не сильно можна. Коротше. Це я спеціально так пройшлась, щоб типу естетично.
Мене зараз від жари просто, я ненавиджу жару. Я вже вся мокра. Фу.
На обід у мене ось цей супчик з фрикадельками і редиска. Бо я її так хотіла, хоча мені не сильно її можна. Ну все, і грисіні. Сільпо по 40, 40 гривень.
Стакан, до речі, Сінсея прям кайфовий. Я завжди хотіла щось таке подібне. І з такою прозорою трубочкою. Звісно, можна було без цього світіння, але і так прикольно, гарно. От коли купив якусь річ, да, перший день ти прям все, я п'ю воду. А завтра такого вже не буде.
Я вже вдруге роблю спаржу і роблю це таким чином, потім кидаю в кипящу воду на 2 хвилини і потім прожарюю 1 хвилину на сковорідці. І вона виходить дуже смачна.
Добрий день. Все, холода. <laughs> Це не погода, це якийсь ужас. Коли вже буде посередня погода, коли я зможу носити піджаки, все, що я там якісь. Нічого, піджаки. <laughs> Але це одне худі і все. Одне худі і що? Нічого. І якщо сильне літо, то у мене немає футболок ніяких. Ну, типу такого літнього прям одягу. Я ж купляла, щоб ходити ось. Але наче через от пару днів буде така погода, що можна буде, я думаю, в піджаках ходити. Ой, ой, хороші. Що сьогодні неділя, вдома нема що їсти. І це такий кошмар, коли тобі не можна щось такого легко перекусити, тобі треба все одно це готувати. А треба, щоб зготувати, треба час. І я це не знаю. І мені лень, мені не хочеться нічого готувати. Але все одно йду зараз в магазин, я щось куплю, щось зроблю. Боже, який тупак.
Ой, господи, у вас є 2 секунди, щоб угадати, куди я їду. В лікарню. Справді зараз записалась, я сама записалась, просто не то, що надо, да? А от я сама вирішила, що зараз запишусь до терапевта, хай він мені випише направлення, і я завтра йду до гастроентеролога, щоб мені щось сказали, як мені харчуватися, може, що ще треба пропити. Ну, коротше, боже, це нові вібрації, новий уровень.
Я купила два пучка спаржі, тому що вона перемерзла і непонятно, коли буде наступна. Ось так ось, 460 гривень.
Я вже вдома, зараз буду варити спаржу. Вже вона в мене там, о, це узвар. Любиме блюдо. Спаржа. Я її вже почистила, зараз вода закипає, буду її готувати. І зроблю обід.
Боже, у мене так не прибрано тут. Вибачте, господи, ця естетика. Хотіла вам показати цей салат. Це, не знаю, це міні-шпинат, напевно. А в Німеччині я просто його обожнювала. І він коштував...
Почекайте, подивлюся. Не видно, не видно, не видно. Так. Він коштував $1. І його там було в 3 рази більше. Тобто, отака 0,5 була штука. Тут його менше. Отак от було. Але він дуже смачний. От правда, я просто пам'ятаю, його купувала, я їла салати з ним просто постійно. Він дуже смачний. А в Сільпо він коштує за оцю штучечку щось там майже 90 гривень. Отак, от чесно.
Я, до речі, дуже люблю отакий ракурс. Тому, кому цікаво, ось, бачите, оця штучка, вона дуже створює такий красивий ефект, наче от ми підглядаємо за чимось. І от коли я буду насипати, да, не знаю, мені гарно. <laughs> Тому, якщо що, беріть собі. І такий ракурс теж прикольний, коли у вас крупний план дуже сильно наближений до камери. Ну, це так, якщо там отак і от робити в русі, да? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все. Так, все, далі.
Оцей сир дуже-дуже-дуже-дуже смачний. Це не фета, це він набагато лагідніший, не такий солоний і дуже смачний.
Блін, я не знаю яку. Я поміряла білу. Така, наче мілашка. Але синя також була гарна. Зараз помірю. Я не знаю, чого мені подобається синя більше. Наша така здорова порція. <laughs> Це все, що я з'їла. І то я вже об'їлась прям. У мене просто через 40 хвилин прийом у гастроентеролога. Я просто поїла перед ним. Ви б знали, як я зараз собою пишаюсь. Я була у гастроентеролога. Сама вирішила записатись. Я прийшла, ну, там з нею поговорила, що мені зараз можна, не можна. Вона мені дала там два листочка, та от дієта, яку я, типу, ну як типу, притримувалась. Вона дала мені іншу дієту, але вона більш така щадяща, тобто там просто от рекомендовано, не рекомендовано. Да, і такі продукти, які мені прям зараз взагалі там, типу, не бажано, це там цитрусові, чай, кава. Я сьогодні випила айс латте. Я думаю, чому мене так пече в боку? Думаю, точно ні, кава ні. А зараз сезон айс латте. Коротше, отак от. Я вам зараз даже покажу, що я оце так на словах, що на словах. О, така. Це після того, як мені ще треба побути на отій трошечки гастритовій дієті, а потім вже можна більш-менш. Зараз сижу. Блін, треба сюди частіше приходити. У нас є такий диспансер. І ну, так, знаєте, такий, як типу, дом престарілих. Але тут така зелена територія, і воно оце зараз все цвіте, пахне, і тут реально сидиш, то так тихо. Ну, чутно дорогу, але все одно це пташки співають, прям вообще кайф. Я таке люблю. Треба йти додому, монтувати відео. Не це, а то, яке по замовленню, по роботі. <laughs> По роботі, да. У мене це найулюбленіший собор. Він такий гарний, такий красивий. Просто, я не знаю, такий гарний. І той купол був, я попереднє, що знімала. Прям вау-вау.
Гадаєте, що в мене знову спаржа. Отакий пакетище. І в холодильнику щось дуже захолодно, я переживаю, щоб вона не пропала. Оцінили мою нову піжаму. З Нью-Йоркера. Там ще штани такі класні. О. Штанишки.
Тарілка день другий. Це обід. Додала ще картопельку, бо щось вчора я то наїлася, але все одно хотіла їсти.
У мене сьогодні такий день. Це вже наступний день. Я сьогодні цілий день монтувала, нічого не знімала. Не знаю, якийсь у мене такий от під вечір дуже дивний стан. Ну, я якось дуже сильно схвильована. Зараз знову готую суп. <laughs> Мені вже це надоїло просто, боже, я готова їх їсти, але я не хочу їх готувати. Завжди, коли мені так складно, лічно, морально, завжди їла. І зараз найобразливіше, що може бути, я розумію, що мені не можна їсти то, що я їла раніше. Але, от, до прикладу, вчора їли суші. Ну, більш-менш було. Ну, типу. Але я розумію, що ну не можна ж мені, ну, паштет. Мені так грустно. Смисл житті був їда. І коли мені грустно, мене підтримувала завжди їда. Може, через це в мене, знаєте, лишня вага. Я себе підтримувала як могла їдою. Звісно, смішно, але мені зараз грустно, знаєте, коли в тебе ще їжу відбирають. Ну, такое. Це, знаєте, має бути повне переосмислення. І цей квітень у мене повністю якесь харчове переосмислення. Фу, оце такі діла, дівчатки. Паштет і суп. Паштет і суп. Іноді все починається з паштета, грусті і вообще ужаса. Але зато я похожу, завтра мені може щось таке, якесь озарення прийде, мотивація якась. Але поки я не зроблю відео, які мені треба змонтувати, все, в мене жизнь на стопі. <laughs> Поэтому варю суп і далі монтую. Ми йдемо на теніс. Я грати не вмію, але ми вже були. І я просто ходила, бігала по м'ячику. Ще дивіться, що у мене з глазом намонтувалося. Я отак от і хожу, собираю м'ячики. Отака грусть, печаль, день другий. Я не знаю, у мене якісь такі дуже дивні відчуття в тілі. Я не знаю, чи втомилась, не втомилася, наче. Бувають дні, коли просто лежиш і їси печенье.
Правда, мені їх не можна багато. Мала поприбирати зараз. Може, відволічусь, хоч якусь корисність зроблю. Бо фу, я не люблю, коли брудно в квартирі, мене це прям аж не надихає. Отакі настроєння, дівчатки. <laughs> А у вас там що? Як ділішки? Я вибралась на вулицю на 5 хвилин. <laughs> Вирішила погуляти. Нагуляюся. Подивіться, це що? Блін, тут так класно було зранку приходити сюди на тренування або ввечері. Прикиньте, як вообще романтично. Надіюсь, тут немає наркоманів. <laughs> Такий от тиждень у мене був. Щось ще насичений, в шкафу я таке не поприбирала. Ну, такий він більше робочий був. У мене якийсь такий стан зараз, я не знаю, будто я в якомусь польоті. І це одночасно якийсь такий внутрішній спокій, але така якась, типу, фух, знаєте, все, я живу, просто живу, і мені прикольно. І я не знаю, це таке якось дуже вперше у мене таке, тому щось мені таке не сильно таке знайоме. Отак от. Якийсь такий цікавий стан. І зараз максимально хочеться якось про себе подбати, про себе по цей. Якось дуже з обережністю до себе зараз такий прям прикольно. Пора вже до спорту вертатися, ребятки. <laughs> Да, то отак от. Дуже сильно вдячна, що це так посиділи зі мною, <laughs> подивилися, я з вами поділилася і буду з вами прощатись. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Обіймаю вас!
Я поняла, що я відчуваю останні дні. Я зараз стою, дивлюсь на річку. Я відчуваю любов. Любов до життя. Це неймовірне відчуття, почуття. Це неймовірний стан. І прям вау. Коли життя просто є. Воно вже є зараз. Для цього не потрібна людина, ніхто не потрібен. Є тільки я і життя. Все. Я люблю своє життя. У мене аж сльози наворачуються. Такий місяць просто був складний. І я якось чи то лі видихнула, чи то лі оце нарешті до мене приходить це таке почуття. Я ж кажу, я прям проговорююся, і в мене аж так щось елементарне, але то, що дуже сильно, дуже сильно захоплює зараз. І от мені дуже хочеться потримати це відчуття і максимально з нього зробити щось корисне для свого життя, щось народити, відродити. Тому я якось прямо аж вау. Такі от. Любіть життя, коротше. Отак от.